Отже, ми робимо вступ до а, вивчення курсу алгебри за сьомий клас. Першим, з чим ми будемо стикатися, це з вивченням лінійних рівнянь з однією змінною, тому модуль у нас так і називається лінійні рівняння з однією змінною. І найперша тема – це буде тема, в якій ми поговоримо трішки про саму алгебру, оскільки у тебе відбувається перехід з шостого в сьомий клас, а в сьомому класі математика розділяється на два розділи – це алгебра та геометрія. При цьому на попередньому занятті, якби роблячи преамбулу до вивчення нових модулів і тем, я тобі говорив, що не потрібно їх розглядати як зовсім щось окремо, типу це окремо алгебра, а це окремо геометрія. Насправді це як дві сторони однієї тієї самої медалі. Деякі речі, які ми будемо вивчати з алгебри, ми будемо інтерпретувати за допомогою геометричних а, перетворень, за допомогою геометричних фігур і показувати це візуально. Деякі речі з геометрії, там де зазвичай все будується візуальним, ми будемо інтерпретувати через алгебраїчні записи. І так, сьогодні тема вступ до алгебри. Першим ділом познайомимося з тим, а що таке в принципі алгебра. Тему ти записала, модуль ти записала, так? Хорошо. Отже, проблемне питання. Що таке алгебра? Якщо говорити коротко, то алгебра – це розділ математики, який вивчає алгебраїчні вирази. І ось тут нижче, де ми почали записувати опору, давай так і запишемо, що алгебра – це розділ математики, це розділ математики, що вивчає алгебраїчні вирази. Окей. В такому випадку виникає питання, а що слід розуміти під словосполученням алгебраїчні вирази? Почнемо з того, що до сьомого класу, до вивчення курсу за сьомий клас, нам зустрічалися математичні вирази абсолютно різні. Зустрічалися вирази, які можна охарактеризувати просто як приклади, при цьому приклади, в яких фігурують тільки числа. Ну, наприклад, такі приклади, як там чотири помножити на десять дорівнює сорок. Зовсім звичайний такий собі приклад числовий. чотири помножити на десять дорівнює сорок, все окей. Але якщо ми, наприклад, під десяткою, замість десятки, точніше, запишемо деяку букву, наприклад, А, ми отримаємо з тобою вже не зовсім числовий вираз. чотири помножити на А дорівнює сорок. В такому випадку ми отримаємо з тобою рівняння зі змінною. В якості змінної ми розуміємо ось цю буковку А.
Ну і зазвичай, коли потрібно розв'язати рівняння, говорять саме про рівняння зі змінною. І розв'язати рівняння означає знайти корінь цього рівняння, а під коренем розуміють числове значення ось цієї букви А в даному випадку. Насправді тут під буквою А може бути будь-яка інша буква X, Y, B, ну і тому подібне. Тобто в цих записах ми активно використовуємо буквені позначення. Наприклад, і як і в інших записах, таких як а в квадраті, х плюс y до квадрату, два помножити на а плюс b, х мінус y мінус z поділити на два, а б c, m на n і так далі. Це все є прикладами так званих буквених виразів. Навіщо вони потрібні, ці буквені вирази? Зазвичай такі буквені вирази характеризують або якийсь стан, або якийсь процес, або якусь величину, яка наперед не задана. Що мається на увазі? Розглянемо, наприклад, буквений вираз два помножити на а плюс b. Даний вираз являється характеристикою такої величини, як параметр, периметр прямокутника, де в якості а та b береться ширина та довжина цього самого прямокутника. Так от, ці записи буквені А та Б, оскільки характеризують ширину та довжину прямокутника, ми можемо замість цих букв підставляти будь-які значення ширини та довжини прямокутника, таким чином рахуючи периметр будь-якого прямокутника, який тільки можна побудувати в принципі. Тобто даний вираз є таким загальним описом для периметру будь-якого прямокутника в принципі. Оскільки букви можна заміняти довільними числами, то ці букви також називають змінними, про що я трішки е, розповів тобі раніше. Ну а сам буквений вираз називається виразом зі змінними. Так от, розглядаючи при цьому будь-які інші вирази зі змінними, ми з тобою так чи інакше працюємо із самими змінними, а також зазвичай шукаємо значення цих змінних або самі самостійно надаємо значення цим змінним. Наприклад, якщо ми розглянемо вираз два ікс плюс три, це є буквенним виразом, і замість х підставимо, наприклад, одну другу, то ми отримаємо з тобою вже деяке число. два помножити на одну другу плюс три, це у нас буде чотири. То в такому випадку ми надали нашій змінній деякого значення, це одна друга, ну а сам вираз прийняв у нас значення виразу, яке дорівнює чотири. Отже, виходить, що числові вирази та вирази зі змінними називають алгебраїчними виразами. Що те, що те разом буде алгебраїчні вирази. Алгебраїчні вирази діляться на числові вирази та вирази зі змінними або буквені вирази. Отже, виходить, що алгебра – це розділ математики, що вивчає числові вирази та вирази зі змінними.
При цьому а, в такому першому приближенні розглядають дві групи алгебраїчних виразів. Їх можна відобразити ось так. Перша група, є у нас декілька записів, і друга група у нас є декілька записів. При цьому, аналізуючи ці записи, можна помітити, що як в першій, так і в другій групі у нас є деякі змінні, між ними є якісь дії додавання, віднімання, або, наприклад, ділення, яке тут відображається у вигляді риски дробу, або просто дробу, або множення, як одна третя помножити на b в квадраті, плюс п'ять помножити на а. Ну, або, звісно ж, комбінація цих, цих арифметичних дій. У другій групі точно так само є деякі операції між змінними, але основна різниця між першою та другою групою заключається в тому, що в першій групі, хоча і є дроби або є ділення, у знаменниках таких дробів знаходиться завжди число. А у другій групі у знаменниках може знаходитися, можуть знаходитися числа, але основною характеристикою другої групи є те, що в знаменнику обов'язково буде якась змінна. Тому перша група носить назву алгебраїчних виразів цілих, а друга група носить назву алгебраїчних виразів дробових. Хоча і в першій групі також є дроби, як і в другій групі. Але наголошую на тому, що основна їх відмінність в тому, що в знаменнику стоять числа першої групи, тобто цілих виразів, в другій групі, тобто не цілих виразів, а отже дробових виразів, стоять змінні. Окей. Так як змінним можна надавати деяких значень, і в результаті чого у нас будуть і різні значення виразу, давай на основі ось цього прикладу а, знайдемо значення ось цього виразу сім бі ем мінус сім а ем, враховуючи, що значення змінних можуть бути ось такими, наприклад, а мінус b дорівнює чотири, а m дорівнює мінус п'ять. Можна помітити, що у нас серед трьох змінних є конкретне значення лише однієї змінної, це m дорівнює мінус п'ять. А от змінної А та змінної Б окремо значень немає, але є значення різниці цих змінних а мінус b дорівнює чотири. І для того, щоб давати відповіді на такі питання, якраз і потрібна алгебра, вона займається цими питаннями. У нас значень окремо змінних А та Б немає, але є їхня різниця, тому і з цим потрібно працювати. Які є варіанти, як ми можемо сюди підставляти значення змінних, якщо у нас немає змінної B і у нас немає змінної А? Давай поки що ось це розв'язання я його виріжу або скрию, і ми з тобою самостійно знайдемо розв'язок.
І так, оскільки у нас є тут різниця а мінус b, то бажано було б ось тут в нашому виразі таку різницю і зробити. Давай спробуємо якось зробити. Значить, дивимося. Тут у нас сім бі ем, тут у нас сім а ем. А, помічаємо, що в першому доданку і в другому доданку, чому я говорю доданки, я буду постійно говорити саме доданки, хоча тут різниця, тому що даний вираз сім бі ем мінус сім а ем можна переписати як сім бі ем плюс від'ємне значення сім а ем. Потрібно розуміти, що завжди між ними, між ними стоїть знак плюс. Просто другий доданок у нас від'ємний. Далі помічаємо, що в кожному із цих доданків є щось спільне. По-перше, є спільною сімка. По-друге, є спільним змінна m. Те, що є у них спільне, ми можемо винести як спільний множник за дужки. Запишемо дорівнює сім ем помножити. Відкриваємо дужки і з першого доданка забираємо сім ем. Що залишається з першого доданка?
сім. А, ні, О, Б залишається.
Правильно, просто b залишається, записуємо. Далі у нас плюс-мінус залишається лише а. Можемо написати плюс-мінус, або можемо просто поставити мінус. Хоча, в принципі, давай так і поставимо плюс-мінус, для того, щоб я тобі мав змогу показати, як їх можна переписувати. Окей. Тепер в m ми, звісно ж, значення m можемо підставити мінус п'ять. А ось тут у нас, як бачиш, всередині у нас немає а мінус b, у нас є b плюс мінус а. Спробуємо поміняти їх місцями. Використаємо переставний закон додавання. Поставимо мінус а на перше місце, а b на друге місце. Вийде сім ем помножити, мінус а ставимо на перше місце. Можна вже дужки не ставити, бо далі у нас іде плюс. Плюс b. Окей. І тепер дивися, всередині у нас вийшло мінус а плюс b, але ж нам не потрібно мінус а плюс b, нам потрібно а мінус b. Так, у нас саме така конструкція. Отже, тепер цю конструкцію потрібно якось трішки переробити. Пригадуємо, що у нас є деяка властивість для подібних виразів. Зробимо примітку. Отже, наш вираз мінус а плюс b можна перетворити наступним чином. Якщо ми поставимо мінус одиницю, помножимо і далі відкриємо дужки, і в дужках запишемо такий вираз, який після помноження на мінус одиницю дасть нам ось цей вираз мінус а плюс b. Як ти думаєш, що нам потрібно ось тут в дужках записати, щоб після множення цих дужок на мінус одиницю ми отримали те, що зліва?
Мінус одиниця помножити на що, щоб стало мінус а?
На мінус Б.
Ні. Мінус одиниця помножити на що, щоб стало мінус а? Якщо ми мінус одиницю помножимо на а, так ми ще отримаємо мінус а. Правильно?
Ну, так.
То значить тут потрібно в дужках поставити а. Далі. Нам потрібно мінус одиницю помножити на щось таке, щоб стало плюс b. Мінус один помножити на що, щоб стало просто b. Як думаєш, під знаком питання, що повинно стояти? Ну, оскільки у нас тут, як, я, оскільки у нас тут стоїть біля b за замовчуванням плюс, то ось тут у нас в нашому е, множнику який знак повинен бути? Ну, плюс чи мінус?
Мінус. Мінус.
Правильно, мінус, молодець. Чому? Про, бо при множенні мінус на мінус у нас буде плюс. Отже, вже частину розгадали. У нас тут повинен бути мінус. Мінус на мінус буде плюс. А одиницю помножити на що, щоб стало b?
На мінус Б.
На саме ж b. Тобто мінус на мінус дасть нам плюс, а одиниця помножити на b дасть нам якраз b. Отже, тут під знаком питання у нас стояло мінус b, тому сюди ми його і ставимо. Мінус b. І тепер ми отримали з тобою якраз той вираз, який у нас в результаті дасть четвірку. Тобто а мінус b буде четвірка. Тобто на цьому місці, на цьому місці ми, ми поставимо з тобою четвірку, але ж потрібно оце перетворення зробити зараз. Отже, виходить, дорівнює. Давай це дорівнює перенесемо вниз. сім ем помножити. Відкриваємо дужки. І тепер ось цю частину, ось цю частину ми перепишемо за допомогою цієї примітки. Тут у нас стоїть мінус одиниця. Ставимо мінус одиницю. Помножити. Далі ще одні дужки відкриваються. Всередині у нас буде а мінус b. Закриваємо цю дужку і далі закриваємо зовнішню дужку.
І тепер робимо підстановку. Замість m ставимо мінус п'ятірку ось сюди. Тут у нас буде мінус п'ятірка. А замість а мінус b ставимо четвірку. Дорівнює сім помножити на мінус п'ять. Помножити. Відкриваємо дужку. Мінус одиниця. Помножити а мінус b це четвірка. Закриваємо дужку. Рахуємо, що це буде. сім помножити на мінус п'ять це буде скільки?
Тридцять п'ять.
Мінус тридцять п'ять. Бо знак мінус тут стоїть. Далі помножити. Мінус один помножити на чотири буде що? Мінус один помножити на чотири буде скільки?
Мінус чотири.
Буде мінус чотири, запишемо через дужки. І тепер потрібно мінус тридцять п'ять помножити на мінус чотири. При множенні мінус на мінус що отримаємо? Який знак?
Плюс
Отримаємо плюс. Ну і потрібно тепер тридцять п'ять помножити на чотири. Давай почленно помножимо. тридцять помножити на чотири буде сто двадцять, плюс п'ять помножити на чотири буде двадцять. сто двадцять плюс двадцять буде скільки?
сто сорок.
Отже, виходить у нас сто сорок. Окей. Таким чином ми з тобою переглянули, які задачі розв'язує алгебра, на які питання дає відповідь алгебра. Розглянемо вправу. Давай серед тих, що я підготував в якості вправи, візьмемо задачку. Розв'яжемо задачку. Ну, а ця частина тобі піде додому. І так. Давай розглянемо задачку. Зачитай, будь ласка, умову задачі.
Із двох міст, відстань між якими дорівнює триста кілометрів, вирушили одночасно назустріч один одному два автомобілі зі швидкостями м кілометрів за годину і н кілометрів за годину. Запишіть у вигляді виразу зі змінними, через скільки годин після початку руху вони зустрінуться.
Так. Пригадуємо метод, який я надавав тобі для розв'язування задач. Розв'язування задач ми починаємо зі складання схеми. В задачі у нас фігурує відстань між двома містами. Позначимо цю відстань як відрізком.
Відстань між ними триста кілометрів за годину, можна позначити загальною дужкою. триста кілометрів. Не за годину, а просто триста кілометрів. При цьому назустріч один одному вирушили два автомобілі. Позначимо крапкою з стрілкою перший автомобіль. Його швидкість м кілометрів за годину, позначимо це як ві один, швидкість м кілометрів за годину. І з цього краю назустріч першому вирушив другий автомобіль, позначимо його як ві два, дорівнює n кілометрів за годину. Потрібно записати у вигляді виразу зі змінними, через скільки годин після початку руху вони зустрінуться. Окей, тобто тут невідомим є Т загальне. Т загальне дорівнює знак питання. Після того, як ми зробили схемку, можна перейти до складання математичної моделі. І так, що у нас буде фігурувати в математичній моделі? Оскільки наші автомобілі рухаються назустріч один одному, то ми можемо розрахувати загальну швидкість або так звану швидкість зближення. Як розрахувати швидкість зближення, пам'ятаєш? В загальне буде дорівнювати. Що потріб...
Час на швидкість.
Що потрібно зробити з їхніми швидкостями? Швидкість зближення.
Відстань помножити на час.
Ні, не відстань помножити на час. Є у тебе одна швидкість, є друга швидкість цих автомобілів. При цьому вони зближаються. А, якщо я не помиляюся, в четвертому класі, в другому семестрі якраз активно такі задачки розглядаються. Швидкість віддалення, швидкість наздоганяння, швидкість зближення. Щоб порахувати швидкість зближення двох об'єктів, потрібно просумувати їхню швидкість. Ну, дійсно, а чим швидше рухаються об'єкти назустріч один одному, тим швидше вони подолають спільну відстань, а отже, тим меншим буде затрачений час до того, як вони зустрінуться. Значить, дійсно логічно робимо висновок, що швидкості ці сумуються, тобто додаються. Отже, їхня загальна швидкість буде дорівнювати ві один плюс ві два. Тепер, знаючи загальну швидкість, знаючи загальну відстань S загальне дорівнює триста кілометрів, можемо розрахувати час. T дорівнює, T загальне дорівнює. Щоб знайти загальний час, можна скористатися формулою для знаходження швидкості. V дорівнює S розділити на T.
Із цієї формули, щоб знайти час, t дорівнює. Тут можна різним способом, можна, наприклад, пропорцією. V швидкість записати як V розділити на один, і як крайній невідомий член пропорції, точніше, це у нас не крайній, а середній добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції, можна знайти через пропорцію. T дорівнює одиниця помножити на S і поділити на V. Одиниця помножити на S і поділити на V. Ну або одиницю можна не писати, виходить просто S поділити на V. Шлях розділити на швидкість. Це через пропорцію. Або можна робити через тотожні перетворення. Пам'ятаєш, тотожні перетворення ми з тобою розбирали. Щось пам'ятаєш із тотожних перетворень?
М, Так.
Щоб через тотожні перетворення знайти невідомий час, потрібно спочатку його витягти із знаменника. Для цього домножимо ліву і праву частину на сам час, для того, щоб тут він із знаменника у нас видалився. Вийде V помножити на T, V помножити на T, дорівнює S розділити на T і помножити на T. Коли ми S ділимо на T, а далі множимо на T, ось ця тежка, на яку ми множимо, вона йде в чисельник і виходить S помножити на T і поділити на T. Час в чисельнику і знаменнику взаємно скорочується. Залишається просто S. S помножити на один і поділити на один, або просто S. Окей. Далі ми витягли зі знаменника наш час. Далі потрібно, щоб е, у нас T залишалося на одинці. Для того, щоб T залишалось на одинці, йому заважає добуток V рядишком. Тому поділимо ліву і праву частину на V, на швидкість. Ділимо ліву частину, ділимо праву частину на швидкість. З лівої сторони у нас виходить V розділити на V просто одиниця, тобто один помножити на T, або просто T. А з правої сторони у нас виходить S розділити на V. Що в першому випадку, що в другому випадку ми прийшли з тобою до формули, яка дозволяє нам знаходити невідомий час, знаючи при цьому швидкість та відстань. Такі методи перетворення тобі також знадобляться і для роботи з фізичними задачами на швидкість. І так, час загальний у нас виходить шлях загальний розділити на швидкість загальну. Ну, а тепер все, що нам залишається, це підставити значення з нашої задачі. Т загальне дорівнює, замість S загального що підставимо?
триста кілометрів.
триста кілометрів. А внизу у нас замість V загального підставимо значення, яке у нас на початку було, ві один плюс ві два. А ві один плюс ві два замінимо даними з нашої задачі. Швидкість першого M. Тільки давайте тут трішки акуратніше запишемо. V загальне дорівнює. Швидкість першого M плюс швидкість другого N. І тепер у нас в знаменнику виходить замість V загального підставляємо M плюс N. І отримали з тобою вираз зі змінними, через скільки годин після початку руху зустрінуться автомобілі. Ось він. Окей. Зараз підведемо підсумок і будемо завершувати заняття. Візьми, будь ласка, ось ці завдання в якості домашки. Доступ до них є в твоєму електронному конспекті. Окей, підводимо підсумок. На сьогоднішньому занятті ми розпочали модуль лінійні рівняння з однією змінною, на якому першою темою розглянули вступ до алгебри і розглянули, що таке, в принципі, алгебра. Зрозуміли, що алгебра насправді це просто розділ математики, який вивчає алгебраїчні вирази, а алгебраїчні вирази, в свою чергу, це просто звичайні числові вирази та вирази зі змінними. Навіщо потрібні вирази зі змінними? Для того, щоб характеризувати в алгебраїчному записі або стан об'єкту, або поведінку об'єкту, або якийсь процес. Наприклад, як було це із периметром прямокутника. В загальному вигляді ми відобразили формулу, яка дозволяє розраховувати периметр не одного конкретного е, прямокутника, а, в принципі, будь-якого прямокутника з заданими шириною та довжиною. Зрозуміли, що є поняття в таких алгебраїчних виразах змінної, є поняття значення змінної, є поняття значення виразу, який містить цю саму змінну. Ну і також на основі розглянутої задачі побачили, що дійсно такі вирази дозволяють характеризувати якийсь процес або якусь систему. Наприклад, дану задачу можна розглядати як задачу про рух двох об'єктів, пов'язаних між собою спільною відстанню та спільним часом. І це все упакувати в деяку систему. І опис такої системи можливий завдяки ось такому алгебраїчному виразі, який ми з тобою отримали в ході розв'язування задачі. Які ти висновки для себе можеш зробити по сьогоднішньому заняттю? Що сьогодні ти зрозуміла, чому сьогодні ти навчилась?
Я зрозуміла, що таке алгебра, і зрозуміла, як вона поділяється на які групи, на які вирази,
Що можна робити завдяки алгебраїчним виразам?
рівняння розв'язувати.
Рівняння розв'язувати, робити опис чогось, опис якогось процесу, якогось стану і тому подібне. Окей, добре. Домашня в тебе є. Очікуватиму твою домашку розв'язану в чаті на нашому навчальному хабі в Діскорді на перевірку. Успіхів тобі в розв'язуванні домашки. Як завжди, дякую за увагу. В разі необхідності я на зв'язку в Діскорді і прощаюсь з тобою до зустрічі в наступному занятті.